Терези, привіт! Рада вас вітати на моєму каналі. Подивимося, яким буде для вас тиждень з 4 по 10 листопада. До чого вам підготуватися, які у вас тут ідуть енергії, на що треба буде звернути увагу. Енергії цього періоду для Терезів. Клас. Дивіться. Успіх у всіх справах. Вас тут ніби будуть вести за руку. Знаєте, як то кажуть, ангел-охоронець, да? От він веде за руку. Вам треба тільки не боятися, та, за ним іти. Це ще, от, як то кажуть, інтуїція веде, підказує вам, як треба вчинити, але у вас тут буде, мені здається, по всіх фронтах дуже-дуже-дуже успішний тиждень. Нехай так і буде. Зараз будемо розглядати по всіх сферах життя для Терезів. Особисте життя, кар'єра, фінанси і ваш морально-психологічний стан. Особисте життя, карта світ. Вау! Для когось це перехід на новий рівень в стосунках, більш серйозний. Це може бути і одруження, це може бути і з'їхатися жити разом. Зараз будемо дивитися. Для тих, хто наразі самотній. Тут у вас іде знайомство. Тут у вас іде знайомство з чоловіком повітряної стихії, дуже таке активне. По карті світ це ще може бути онлайн-знайомство, і дуже часто це ще йдуть знайомства з іноземцями, або загалом людиною там іншої віри і так далі. Але це тут все не має значення, як те, що ви зустрінете таку людину, з якою вам буде дуже цікаво, і ця людина буде активно вас добиватися. Якщо ж ви чоловік і дивитесь це відео, то у вас тут буде великий вибір. По семірці чаш багато хто з жінок буде у вас зацікавлений, але ви для себе виберете непростий шлях. Ну, по карті світ це завжди людина, яка от вам ніби Всесвіт вам її дарує, але для того, щоб бути разом, треба буде дійсно або кудись поїхати, або певний час побути на відстані. Але загалом ситуація дуже позитивна для тих, хто наразі самотній. У вас за цей період є шанс зустріти ваше кохання. Для тих, хто в любовних трикутниках.
Тут ви розпочинаєте заново. Ви розпочинаєте заново. Чому? Бо або ж, якщо ви коханець-коханка, то там на тій стороні може бути народження дітей, або вся увага буде приділена дітям. І ви будете чекати, знаєте, як ота казка що біля розбитого корита. Сидимо і чекаємо щось, непонятно що. І врешті-решт до нас приходить розуміння, що чекати там нема чого. Тому ви тут йдете в нове і починаєте знайомитись. Тобто, щоб не застрягати в четвірці чаш, в оцих сумнівах, в якихось цьому негативному самокопанні, да, в собі, а що не так, там все було не так. Не бійтеся, йдіть в нове, знайомтеся, і у вас тут буде проходити багато знайомств по інтернету або по цих додатках для знайомств. Також це ще може бути, що ви йшли там вчити мову, скачали собі якийсь цей додаток, щоб спілкуватися з носіями мови, і так познайомилися з кимось. Тобто ви тут відкриваєте серце чомусь новому і кращому. Це буде правильним для вас рішенням. Для тих, хто у нас в серйозних і стабільних стосунках. А ось тут якраз таки проходить одруження, жити разом, одружитися. Для когось це може бути навіть і вінчання, для когось хрещення дітей. Ви можете, це от не тільки ваші діти, та, <laughs> може стосуватися ваших діток, а може стосуватися, що вас як пару можуть попросити стати кумом і кумою, та, хрещеним, хрещеними. Тобто тут у вас подарунки, ви будете людей обдаровувати та подарунками, увагою, і вас також. У вас, як в пари, тут дуже позитивний, приємний тиждень вас очікує. Угу. В плані роботи сімірка пентаклів. Очікування на результат. Для тих, хто наразі не працює.
Дивіться, як вас цікаво. Королева мечів, та, це ви своєю персоною, да, ви особисто. А тут зараз я попробую усі можливі сфери. Хто є більш релігійний, хто віруючий, то тут у вас іде, будете себе реалізовувати через допомогу, та, там, іншим прихожанам, от вас можуть попросити. І це навіть в якомусь сенсі буде заміняти вам роботу, та, бо ви будете відчувати, що ви допомагаєте людям, допомагаєте собі, своїй душі. Ну, для кого це актуально, це прям ваш тиждень. Також можете займатися навчанням, вчитися чомусь новому, розвиватися. Я не бачу тут як такого пошуку роботи, ви тут скоріше шукаєте, куди б себе реалізувати, ваші знання, вміння. Для когось це ще може бути репетиторство. Якщо у вас є якісь такі класні навики, яким ви можете поділитися, це може бути репетиторство. І загалом це такий тиждень заглиблення в себе, в дійсно питання релігії, в питання медитації, можливо, тобто от в свій внутрішній стан. Звісно, вас може турбувати питання роботи, але воно у вас тут іде, знаєте, як ви можете себе реалізувати через допомогу іншим на цьому тижні. Для тих, хто в пошуку роботи. Так, тут можуть приходити відмови по співбесідах, але не сумуйте, не сумуйте, не зациклюйтесь на цих відмовах.
По вісьмірці мечів тут вам дуже легко в оцей стан жертви впасти, що все, в мене нічого не виходить, мене ніхто ніде не бере, я нікому не треба і так далі. От в це не впадайте взагалі ніяким чином. А також будьте обережні з різними кредитами. Якщо раптом десь щось, будьте дуже обережні з цим. Також на вас може давити, можливо, да, на цей пошук роботи, якісь заборгованості, кредити, які треба виплачувати. І що тут треба? Треба взяти себе в руки. Треба взяти себе в руки і звернутися за допомогою, ну, король чаш, чоловік водної стихії, добрий, емпатичний, з яким у вас хороші стосунки. Тобто тут вам ні в якому разі не можна в цю четвірку чаш, ні в якому разі. Тобто не треба себе жаліти, не треба сидіти, склавши руки, і чекати, що вам хтось щось подасть. Це взагалі не той варіант. Да, відмови будуть, але не треба розчаровуватися вже. Спробуйте через цього короля чаш, через якогось чоловіка, з яким ви давно знайомі. Спробуйте. От те, що стосується роботи на когось, ну, може складнувато. Особливо, якщо це якісь великі компанії, то на цьому тижні буде складно. Дуже великий конкурс. Оцінюйте правильно свої сили. Можливо, подивіться в сторону роботи на себе, або якоїсь зайнятості наполовину, або, можливо, навіть чогось зовсім іншого, іншої вакансії. Для тих, хто в нас вже працює, але по найму. Зараз я хочу прояснити тут трійку мечів, щоб розуміти, що тут за ситуація у вас така. Тут вас можуть попросити вийти у ваш вихідний. Тут вас можуть попросити замінити там колегу. Або, наприклад, якщо ви виходите на лікарняний, то тут вас намагатимуться вирвати назад на роботу. Чому? Тому що ніхто за вас цю роботу робити не буде. Тобто ви будете когось підміняти, ви будете комусь допомагати, виходити там в свій вихідний, прохідний, відповідати на дзвінки і так далі. А вас, якщо раптом доведеться десь вам взяти якийсь 1-2 дні, 3 відгулу, вас тут ніхто заміняти не буде. Через це можуть бути конфліктні ситуації. Невеликі, невеликі, але так, як то кажуть, неприємний осадочок залишиться. Вам покаже покажуть своє обличчя ваші колеги. Що ще нам треба знати? Але у вас ідуть перспективи по роботі все-таки. Тобто я бачу, що ви хочете цю роботу зберегти, якби вам не було складно, але вам ця робота подобається. І перед вами можуть тут поставити вибір. І це може стосуватися вашого підвищення, зокрема, або розширення якихось перспектив на цій вакансії. Але вам доведеться від чогось відмовитись з розширенням цих перспектив, ви будете ніби ще сильніше прив'язані до цієї роботи, до цього керівництва, до цього колективу. Тобто більше грошей, да, але і вам доведеться чимось пожертвувати за ці перспективи. Тому тут уже вибір за вами. Можливо, якраз берете собі цей тиждень на роздуми. Для тих, хто працює сам на себе як фрілансер. У фрілансерів шестірка мечів. Це для когось вихід на якісь нові платформи для заробітку, для когось це нові проекти, тобто нові офери, і ви будете очікувати від ваших клієнтів там якихось деталей, тобто согласовувати, та, як то кажуть, роботу. Для тих, хто працює сам на себе, маючи свій бізнес. Тут найм нових працівників і будете хвилюватися, як вони в вашому колективі приживуться або чи пройдуть стажування. Але да, вони пройдуть, все буде добре, це просто ваші страхи, та, от, там, довіряти якимось новим людям. Але людина ця, яка до вас приходить, або кілька людей на стажування, вони зацікавлені в цій роботі, вони будуть старатися. Тобто тут нова свіжа кров молода, яку треба навчити. Ще якщо у вас діти, наприклад, там підлітки, та, тако підліткового віку або й старші, ви можете їх також в бізнес залучувати. Фінанси. Закохані, старший аркан.
Тут можуть бути, зараз скажу, емоційні покупки. Багато емоційних покупок, або ж багато фінансових мрій, планів і багато у вас сфер, куди треба вкладати фінанси. Та? Ви будете розпилятися дуже сильно, от ваш бюджет, і вам треба буде робити вибір, куди ми платимо і що ми купуємо перше, друге, третє, та? Ставити пріоритети. Тому от, будьте обережні, особливо з емоційними покупками, бо потім можете щось купити і такі, а воно мені взагалі потрібне було чи ні? Да? Тобто тут класно було б на тижні дуже виважено ставитися до розподілення фінансів. Ну, але бачите, вони у вас є, вони стабільно, ви працюєте, заробляєте. Тобто тут по фінансах у вас все окей, просто будьте обережні з цими емоційними покупками. Клас, дивіться, на морально-психологічному імператриця. Для жінок це взагалі крутющий період, цей тиждень. Це розуміння своєї цінності, своєї краси. Це ви ніби дивитесь на себе іншими очима, ви закохані в себе, вам подобається, як ви виглядаєте. Ви більш жіночні, та, от внутрішньо ви до себе добрі, ви починаєте себе більше любити, більше поважати. І оця енергія краси, добра і тепла до себе, я навіть отак би це сказала, от ви теплі, вам тепло, вам приємно, ви собі подобаєтесь. Це дуже класно, Терези, і все-таки перекликаються з енергіями, що б не ставалося на якомусь там побутовому плані, ваш ангел-охоронець за вами, і у вас все буде добре. Чекатиму на ваш зворотній зв'язок. До нових зустрічей. Пока-пока.